В Сеулі, як я впевнений, і по всій країні, вас можуть не впустити в ресторан, якщо ви один, суто через те, що всі страви в меню розраховані на групові прийоми їжі. За 2 тижні, мені здається, я не бачив людину корейської зовнішності, яка обідала б сама. І може здатись, що корейці дуже соціальні та компанійські, але кожен раз, коли я з посмішкою вітався з ними в ліфті, вони, як мені здавалось, дещо шарахались від мене. І як я потім дізнався, на те були причини. Бачите, соціальні норми корейців – це дуже складна тема. В них, як в принципі і у нас, є певна ієрархічна система, де ступінь формальності діалогу залежить від віку чи статусу співбесідника. Тому спитати ваш вік, незалежно від вашої статі, тут є абсолютно нормально. У корейців є купа забобонів на тему тактовності і соціальних рамок, за межі яких вони не виходять. Корейці можуть здатись сухими і непривітними, але посмішки, гучний тон розмови чи прямий погляд в очі в них розцінюються як грубість і фамільярність. Тобто, коли я заходив в ліфт і з найкращими намірами дивився сусідям в обличчя і з посмішкою і енергійно вигукував своє «Good morning», для них я виглядав як галіме біле бидло, але ну хто ж знав.